Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О великий і преславний угоднику Божий, святий Миколаю Чудотворче, світильнику незгасимий, що світиш у темряві скорбот, що, мов зоря ясна, ведеш загублених до пристані Божої милості. О, Отче наш Небесний, що на землі був пастирем праведним, що серце своє розділив для всіх, хто кличе тебе, що став втіхою для вдовиць, охороною для сиріт, визволенням для тих, кого гнітить тягар бідності. Почуй нині голос наш, прийми стогін душ наших, що знемагають під ярмом нестачі, що шукають виходу, що прагнуть благословення Божого, щоб жити не в убогості, але у славі Господній. О великий чудотворче, що в доброти своїй був подібний до Христа, що не рахував золота, але роздавав його нужденним, що не тримав земного, але збирав скарби небесні. О Миколаю, що рукою своєю осіняв доми праведних, що знімав прокляття нестачі, що розривав пута злиднів, нині споглянь на нас, що обтяжені вузами немочі, що боремося, але не бачимо виходу, що молимося, але ще не чуємо відповіді. Хай нині зійде через тебе благодать Господня, хай розірветься на нас усяке прокляття, що тримає нас у бідності, хай відійдуть від нас духи нужди й нестачі убогості, що прагнуть затемнити життя наше, що хочуть зламати нашу віру, що сіють відчай і страх у серцях наших. О архієрею Божий, що носив у собі вогонь милосердя, що любов'ю своєю перемагав всяке зло, що молитвою своєю руйнував темряву, нині вдар тим мечем правди, що Господь поклав у руку твою. Розірви сіті, що переплили наші дороги, зламай стіни, що затуляють нам шлях, зруйнуй перепони, що не дають нам вийти до світла достатку. Хай очиститься наш дім від духа бідності, хай буде прокляте усе, що повстає на нас, щоб тримати нас у злиднях. Як ти колись таємно допоміг тим, хто не мав нічого, так і нині хай таємно, але могутно прийде допомога нам. О покровителю всіх нужденних, що не дозволяєш дітям Божим спотикатися у нестачі, що вчиш їх не боятися, що покриваєш їх своєю молитвою, нині прийми і нас під свій покров. Нехай бідність не матиме більше влади над нами, нехай зникає вона, як дим, що розвіюється вітром, нехай відходить вона, як ніч відступає перед світлом дня. Як висушена земля прагне дощу, так і ми прагнемо благословення, що зруйнує прокляття над родами нашими, що змінить долю нашу, що відчинить перед нами двері Божого достатку. О святителю Божий, що підносиш руки свої за народ Господній, нині піднеси їх і за нас, що боремося з нестачею, що шукаємо змін, що бажаємо жити у славі Божій, а не у страху перед завтрашнім днем.
Хай кожне слово, що було сказане на нашу нужду, нині буде ануловане, хай кожне закляття, що було покладене на достаток наш, нині буде розірване, хай кожен камінь, що лежить на шляху нашому, нині буде усунутий силою Господною. Як море розступилося перед народом Божим, так нехай і всі перешкоди розступляться перед нами, щоб ми могли йти до благословення без страху, без сумніву, без вагань.
О, великий і могутній Отче, що маєш ключі від щедрот небесних, що знаєш тайни Господні, що керуєш потоками милості Божої, нині відкрий і для нас ці двері, хай наповниться дім наш світлом, хай зникне з нього тінь нужди, хай більше не буде в ньому місця для страху, хай більше не буде в ньому місця для нестачі, хай злидні не знайдуть у ньому притулку, хай усе в ньому буде наповнене радістю, що приходить від Господа.
О, мудрий пастирю, що вів свій народ не у темряву, а до світла, що не залишав слабких, що допомагав немічним, що був відображенням милості Божої на землі. Хай нині молитва Твоя очистить нас, хай буде розірвано узи прокляття, хай вивільниться наш шлях, хай зміниться наша доля, хай побачимо ми, що Господь не бажає нам бідності, що Господь є джерелом усякого добра, що Його рука сильна вивести нас із усякої темряви. О, угоднику Божий, що не маєш меж у своєму милосерді, нині прийди і до нас, обмий нас від усякої неправди, що тримає нас у нужді, визволи нас від боргів, від тягаря нестачі, від усіх кайданів, що не дають нам дихати вільно. Як дерево приносить плід лише тоді, коли воно укріплене добрим корінням, так і ми нехай будемо укріплені в Господі, щоб плоди наші були рясні, щоб руки наші працювали не в марноти, але у благословенне, щоб наш труд приносив добрі плоди, щоб усе, що робимо ми, було примножене, а не розгублене, щоб усе, до чого торкаємося, ставало джерелом достатку і благодаті.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде благословенне ім'я Твоє, святий Миколаю Чудотворче, і нехай через Тебе виливається на нас щедрість Божа, нехай руйнується усяке прокляття, нехай відкривається усяке джерело благословення, нехай приходить свобода, нехай відходить страх, нехай наповнюється наш дім Божою милістю, щоб ми могли жити у славі Господній і свідчити про Його безмежну любов.
О, великий Отче Миколаю, угоднику Божий, світильнику незгасимий, що світлом своєї благодаті розганяєш морок нужди, що полум'ям своєї молитви випалюєш корені бідності, що любов'ю своєю воскрешаєш душі, що знемагають під тягарем злиднів.
О пастирю добрий, що не покидаєш своїх овець у годину випробувань, що не відвертаєш лиця свого від скорботних, що стоїш перед престолом Всевишнього і не перестаєш молитися за тих, хто взиває до тебе з глибини свого болю. Нині же ми, як виснажена земля прагне дощу, так і ми жадаємо Твого заступництва, щоб розірвати пута нестачі, щоб зламати ярмо бідності, щоб відкрити двері достатку, що Господь приготував для дітей своїх. О великий чудотворче, що у день земного свого життя був помічником знедолених, що приносив у серця радість, що відчиняв двері тим, хто не мав нічого. Ти, що знаєш вагу людської скорботи, ти, що бачив, як стогне бідняк, як плаче вдова, як голодує дитя, нині зглянься і на нас, що у злиднях своїх підносимо голос до небес, що шукаємо виходу, що прагнемо змін. Хай руйнується прокляття, що переслідує нас, хай розсипається в прах усяка печать нестачі, хай відійдуть від нас злидні, що, мов ланцюг, тримають нас у рабстві нужди, що не дають нам дихати на повні груди, що крадуть нашу радість і мир. О архієрею Христовий, що не міг терпіти несправедливості, що не дозволяв нужденним залишатися у своєму горі, що з любов'ю, немов батько, благословляв тих, хто шукав порятунку, нині благослови і нас. Як сонце, що світить однаково для багатого і вбогого, так нехай і благодать Божа зійде нині на нас, хай відкриються небесні джерела, хай зникне спокуса бідності, хай повернеться до нас сила творити, хай кожен труд наш буде плідний, хай руки наші більше не трудяться в марноти, хай все, до чого доторкнемося ми, буде наповнене життям і благословенням. А воїне Христовий, що розсикаєш пута темряви, що мечем молитви своєї знищуєш усі диявольські сіті, що не залишаєш тих, хто кличе тебе з вірою. Як у давнину ти спас невинних від смерті, так і нині спаси нас від вічної убогости, хай не буде нам вона судом, хай не буде нам вона карою, хай не стане вона кайданами, що затуляють перед нами шлях до Божого світу. Нехай відчиняться перед нами двері можливостей, нехай прийде до нас те, що призначено нам Господом, нехай увійде у наш дім достаток, нехай наповняться наші столи, нехай радість і мир замешкають у наших серцях. О щедрий подвижнику, що не знав корисливості, що не прив'язувався до тлинного, але роздавав земні дари тим, хто був у скруті. О відображення Божої любові, що покриваєш всіх своїм милосердям, що не залишаєш нікого без відповіді, нині покрий нас своєю молитвою, нині визволи нас із в'язниці злиднів.
Як ніч відступає перед світанком, так нехай і темрява бідності відступить від нас, хай не буде в нас більше страху за завтрашній день, хай більше не стискає серце наше журба, хай розв'яжуться всі вузли, що тримають нас у недостатку, хай знайдемо ми благодать у кожному дні, що дарує нам Господь. О славо небес, що молитовним подихом змінюєш долі, що силою своєї віри твориш великі діла, нині торкнися нас, очисти нас, наповни нас світлом і визволи нас від усякого тяжкого тягаря. Хай мине нас доля тих, хто трудиться і не бачить плоду, хто сіє і не збирає, хто стукає, але не знаходить відкритих дверей. Як ріка не може існувати без джерела, так і ми нехай будемо приєднані до живих потоків Божого благословення, хай тече через нас достаток Господній, хай примножується все, що є в нас, хай не буде в нас більше духа нестачі, але хай буде мир і спокій у кожному нашому дні.
О, пастирю праведний, що любиш своїх чад, що не дозволяєш їм загинути в безнадії, нині піднеси свій голос за нас перед Господом, нехай уста наші прославляють Творця не в журби, а в радості, нехай труд наш буде не втомливим, а плідним, нехай думки наші будуть не в тривозі, а в упевненості, нехай серце наше буде не в смутку, а у вдячності.
Як зірки не перестають світити на небі, так нехай і благословення Боже не перестає перебувати з нами, щоб не знали ми більше, що таке бідність, щоб не залишалися ми більше в темряві нужди, щоб не було в нас жодного страху за день прийдешній.
О, угоднику Божий, що перевершив у любові багатьох, що в щедрості своїй став подібним до ангелів, що нині в славі небесній маєш владу розв'язувати вузли скорбот і нестачі, нині же нас благослови, нині же нас звільни від прокляття бідності.
Хай не знемагаємо ми більше від тягаря земного, хай будемо ми укріплені, хай знаємо ми, що Господь є наш Отець, що Він не залишає дітей своїх у нужді, що Його милість перевищує всяке лихо, що Його благословення є сильніше за всяке прокляття, що Його рука простягнута до нас, щоб вивести нас із усякої скорботи і поставити нас у світлі Його слави.
Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене ім'я Твоє, святий Миколаю Чудотворче, і нехай Твоє заступництво ніколи не залишає нас, і нехай благодать Божа тече в наші доми, і нехай розбиваються усі пута нужди, і нехай відчиняються усі двері Божого достатку, щоб ми жили не у нестачі, а в радості, щоб ми свідчили про милість Господню, щоб наші уста були сповнені хвали Йому вовіки.
О великий угоднику Божий, святий Миколаю Чудотворче, заступнику всіх, хто в скорботі і нестачі, хто шукає світла серед темряви, хто волає про допомогу з безодні злиднів.
Ти, що був джерелом милосердя, що відкривав небесні двері для нужденних, що благословляв труди праведників і наповнював їхні руки щедротами Господними.
О, преблагий Отче, що не терпиш, коли діти Божі плачуть у нестачі, що розриваєш кайдани бідності, що ламаєш узи нестачі, нині зверни свій погляд на нас, нині влий у наші серця радість визволення, нині наповни наші оселі благословенням, що не має кінця.
О, пастирю небесний, що не дозволяєш душам праведним томитися в скорботі, що ведеш стадо Господнє стежками миру, що покриваєш тих, хто кличе тебе, покровом нездоланним, що відбиває стріли злих днів і тягар нестачі. Простягни правицю свою, освячену Господом, хай доторкнеться вона наших життів, хай спаде з нас усяка печать бідності, хай розсіється всяке прокляття нестачі, хай піднімуться наші руки до праці, що приносить плід, хай труд наш буде наповнений достатком, хай не буде більше в нас сорому через нестачу, але хай буде подяка за Твоє велике милосердя.
О, святий Отче, що в своїй любові до людей не залишив без відповіді жодного, хто взивав до Тебе, нині прийми і наші молитви, прийми і наші сльози, прийми наші зітхання, що линуть до неба, що просять розірвати пута бідності, що кличуть про милість і достаток, що жадають свободи від тягаря, що висушує серце і знесилює тіло.
Як світанок розганяє ніч, так нехай і нині світло благодаті розжене темряву нестачі, хай вийде на волю наше життя, хай не буде більше тягаря над головами нашими, хай не буде більше оков на наших руках, хай праця наша буде легкою і щедрою, хай серце наше наповниться миром і вірою. О, дивний чудотворче, що маєш ключі від скарбниці небесної, що відкриваєш двері достатку, що наповнюєш житниці тих, хто працює праведно, нині і нас згадай перед Господом, нині і нас запиши в число тих, кого ти визволив із тенет бідності. Як колись ти таємно приніс золото тим, хто не мав нічого, так і нині зруйнуй наші нужди, відкрий для нас джерела благословен, наповни наші доми тим, чого нам бракує, нехай не буде серед нас ні голоду, ні холоду, ні смутку через нестачу, хай повниться дім наш радістю, хай лунає в ньому подяка, хай уста наші без перестанку славлять тебе і милість твою.
О, благословенний праведнику, що не дозволяєш нужденним падати у відчай, що тримаєш їх, як батько тримає дитя, що ведеш їх стежкою світла і наповнюєш їхні руки дарами Господними. Як дощ живить землю, що виснажена сонцем, так і ти нині влий у наші серця нову надію, хай висохне сльоза горя, хай зникне страх перед завтрашнім днем, хай більше не буде важко думати про хліб насущний, хай не знемагають серця наші в безсиллі.
Як вітер розвіює попіл, так нехай розвіється над нами всяка тінь бідності, хай не буде вона більше над нашими головами, хай не буде вона в наших домах, хай не торкнеться більше наших дітей і внуків, хай прокляття нужди буде стерте з нашого роду навіки. О праведний Миколаю, що спасаєш від смерті і даруєш життя, що підносиш із пилу і ставиш у славі, нині нехай кожен, хто взиває до тебе, знайде відповіді на свої молитви. Хай відчиняться перед нами двері можливостей, хай не буде перед нами більше закритих шляхів, хай знайде кожен труд свій плід, хай кожна справа наша буде благословенною, хай кожен крок наш буде твердий, хай кожен день наш буде наповнений Божим миром. Як дерево, що приносить плоди свої у свій час, так і ми нехай побачимо плід нашого труду, хай не буде більше марноти, хай не буде втрати, хай усе, що є в нас, примножиться і розцвіте під Твоїм благословенням. О щедрий добродію, що розливаєш свою благодать, що роздаєш милість Божу, що відкриваєш небесні потоки достатку, нині наповни і наші долоні щедротами, нині не залиш нас у безнадії, нині нехай зміниться наша доля. Хай радість прийде у наші серця, хай мир оселиться у наших оселях, хай буде тепло і світло в наших домах, хай ніколи більше не буде в нас страху перед бідністю, хай кожен день наш буде днем подяки і слави Творцеві.
О святий Миколаю, що у своїй любові до людей не маєш меж, що у своєму милосерді не маєш кінця, нині візьми наші молитви і піднеси їх до престолу Господнього, хай сповниться кожне слово, хай виповниться кожна надія, хай звершиться кожне прохання, хай розвіється всяке прокляття, хай запанує благословення, хай буде світло у кожному домі, хай буде радість у кожному серці.
О святий Миколаю, покровителю нужденних, світильнику незгасимий, що осяєш морок бідності своїм благословенним світлом, що наповнюєш душі надією, що руйнуєш мури нестачі і відкриваєш ворота благодаті. О Отче праведний, що завжди прихиляєшся до плачу знедолених, що зносиш молитви стражденних до престолу Всевишнього, що не відвертаєш свого обличчя від тих, кого висушила нужда, хто втомився від боротьби, хто у відчаї падає на коліна. Нині споглянь на нас, нині почуй наш зойк, нині зійди до нас і розірви кайдани бідності, що скували наші руки, що затьмарили наші думки, що вкрили темрявою наше завтра. О чудотворче великий, що був на землі образом Божого милосердя, що розливав щедроти на всіх, хто просив, що не залишав у тіні нужди тих, кого життя скинуло в яму нестачі. Ти, що колись утаємничено благословив того, хто не мав нічого, нині зроби нам милість, нині зітри з наших чол печать нужди, нині наповни наші оселі благодаттю Божою.
Як ріка наповнює висохле русло, так нехай достаток Божий наповнить наше життя, хай зникне страх перед прийдешним днем, хай відступить розпач і безсилля, хай розвіється пітьма нестачі, що нависла над нами, немов чорна хмара. О архієрею небесний, що не терпиш, коли діти Божі спотикаються через нестачу, що прагнеш визволити кожного від бідності, що стоїш перед лицем Всевишнього і без перестанку молишся за знедолених. Простягни свою могутню руку, хай вона буде для нас стіною, що не дасть нужді повернутися, хай буде вона щитом, що відбиває удари злиднів, хай буде вона мечем, що розсикає пута бідності, що не дає нам рухатися вперед. Як місяць не може приховати свого світла серед ночі, так і благословення Твоє нехай осяє наше життя, нехай примножаться наші труди, нехай усе, що роблять наші руки, приносить плід у 100 крат. О святий Отче, що був і є великим покровителем знедолених, що дарував багатьом вихід із злиднів, що благословляв тих, хто працює праведно, нині пошли нам таку милість. Хай не знемагаємо більше від страху перед завтрашнім днем, хай наші руки більше не тремтять у нестачі, хай праця наша буде благословенна, хай наш дім буде сповнений радості, хай кожен, хто входить у нього, відчуває присутність благодаті. Як вітер розвіює попіл, так нехай нині розвіється всяка печать прокляття бідності, хай не буде вона більше владною над нами, хай не знайде вона більше місця у нашому житті. О стовпе правди, що твердо стоїш перед престолом Божим, що є слугою його щедрот, що від нього отримуєш силу дарувати достаток тим, хто надіється на тебе. Нині відкрий для нас скарби небесні, хай прийде до нас божественна допомога, хай знайдемо ми шлях, що веде до радості і благословення. Як дерево, що зрощене добрим корінням, приносить рясний плід, так і ми нехай будемо зрощені в Божій милості, хай примножиться у нас усе, що дає нам Господь, хай розростуться наші труди, хай наша справа буде сильною, хай праця наша не буде марною. А меч правди, що розсикає пута темряви, що веде знедолених до світла, що не дає ворогові поневолити дітей Божих. Розірви нині всі узи нестачі, хай не буде більше бідності в нашому домі, хай не буде більше тривоги в нашому серці, хай не буде більше безсилля в нашому тілі. Як ранковий туман розсіюється перед сонцем, так нехай і нужда зникне перед силою Твоєї молитви, хай кожен день наш буде світлим, хай ніч не принесе більше страху, хай кожен подих буде наповнений вдячністю за достаток і благословення. О славо небес, що ведеш нас до свободи, що вказуєш нам шлях, що не залишаєш тих, хто взиває до Тебе. Виведи нас із дому нестачі, як Мойсей вивів народ з Єгипту, хай відкриється перед нами червоне море можливостей, хай розступляться води і ми підемо дорогою Божого благословення. Хай замість бідності прийде процвітання, хай замість нужди прийде повнота життя, хай замість страху прийде впевненість у Божій опіці.
Як зоря, що сходить у небі, знаменує новий день, так і нехай цей день буде днем визволення, хай зміниться наша доля, хай більше не буде місця для горя у нашому житті. О, преподобний Отче, що є покровителем кожного, хто трудиться і не знаходить плоду, що є заступником тих, хто прагне змін, що є наставником тих, хто шукає виходу. Візьми нас під своє святе заступництво, накрий нас покровом своїм, розлий на нас благодать небесну. Як дощ напуває виснажену землю, так нехай і наші руки будуть наповнені дарами Господними, хай кожна справа наша буде успішною, хай кожен крок наш веде до достатку, хай кожен день наш буде днем перемоги над нестачею. Нехай нині і повсякчас, і на віки віків буде прославлене Твоє, святий Миколаю Чудотворче, і нехай через Твоє святе заступництво зійде на нас благословення, нехай розіп'ються всі узи нестачі, нехай відчиняться всі двері можливостей, нехай наповняться всі наші доми світлом Божої радості. Нехай наші уста співають хвалу Творцеві, і нехай серця наші ніколи більше не знають страху, і нехай усяке прокляття буде стерте, і нехай наші руки більше не будуть порожніми, але хай кожен, хто бачить нас, знає, що Господь є щедрий, що милість Його безмежна, що рука Його простягнута, щоб підняти, щоб зміцнити, щоб наповнити. О, святий Миколаю, архієрею Божий, стовпе непохитний віри, обраний служителю Всевишнього, щедрий роздавач благодаті Господної, прихистку нужденних, світильнику, що горить серед темряви нестачі. О, руко Божа, простягнута над тими, хто знемагає, хто спотикається на шляху життєвих випробувань, хто падає під тягарем нужди і не бачить виходу. Ти, що відчинив двері благословень для багатьох, що щедрістю своєю був подібний до самого Творця, нині і нам вчини милість, нині і над нами піднеси свою молитву, щоб зникла всяка бідність, щоб руйнувалося ярмо нестачі, щоб наші труди були сповнені достатком. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.